Ну, не тільки до Берліна їздимо за машинами, взагалі по всій Німеччині. Польща, Литва, Німеччина, кого цікавить, Нідерланди. Так само от, можемо поїхати підібрати вам автомобіль. Хочете зекономити на автомобілі, телефонуйте, зробимо вам гарну ціну, можна сказати, оптову. Так, Toyota RAV4 є. Да, бувають і Toyota RAV4, ну, це якщо ви маєте на увазі вже ці в новій будки, да, новіші. От, бувають. От, все залежить від того, який бюджет ви закладуєте. Якщо низ ринка, от, то вам може не сподобатися стан. Якщо прям по самому низу ринка ви будете шукати. Бачите, Кашкай є в новій будці.